Соловйов на місці. Головне ЦБ російської пропаганди прокоментувало події в Дагестані. Кадиров ухвалив закон стріляти в голову тим, хто вчиняє безлад. А пропаганда обрала нову жертву. Кажуть, що спалять Берлін. Рудольфович посварився з гостем в прямому ефірі, крики лунали з усіх боків. Тим часом фейкомети з «Росія-1» переконують в тому, що на Росії не існує антисемітизму. Які нові біологічні атаки готує нібито Україна, ну, зі слів російських військових? Друзі, це традиційний огляд російської пропаганди на каналі «Сейчас». Мене звати Анна Ткаченко, і я проведу вас у королівство кривих дзеркал. Рушаймо. Пропоную стартувати з людини, котра певний період часу ж завжди отримувала першість в наших випусках. Чи не кожен наш огляд починався заявами саме цього чоловіка? Як ви могли здогадатися, мова про Владіміра Соловйова, котрий нарешті вирішив вийти під приціл наших пильних очей. Сьогодні він займе багато ефірного часу, адже назбирав у своєму записничку багато тем, котрі негайно треба випулити. І першою стала, звичайно ж, ситуація в Дагестані. Нагадаю, для тих, хто, можливо, забув чи не знав, так от нещодавно у цій республіці, а це, зазначу, суб'єкт Російської Федерації, розгорілися шокуючі події. Дагестанці заблокували аеропорт своєї столиці Махачкали, розпочали масштабний погром та стали шукати серед приїжджих ізраїльтян. При цьому вони скандували антисемітські гасла. А попередньо все це сталося через нібито повідомлення місцевого закритого телеграм-каналу, що сповістив про приїзд біженців з Тель-Авіва. Допис, за уявленнями деяких росіян, спровокував обурення у людей, і саме він викликав початок демонстрації. І хоч ця подія вже має довгенький термін, себто відбулася не кілька годин тому, Соловйов все одно вирішив винести її на свій порядок денний. На пару зі спікером, сьогодні це був глава Дагестану Сергій Меліков, стали вони розбиратися, хто ж замішаний у заворушках. За словами оцих от двох чоловіків, винуватець у всьому цьому сирі-борі очевидний. Вони вважають, що це все Захід. Чому? Аргументація проста. Соловйов стверджує, що коли демонстрації почалися, ніхто не встиг навіть бровою поворухнути. А вже Захід нібито одразу все підхопив та швиденько почав звинувачувати Росію в антисемітизмі. Таке основне запевнення придумали фейкомет та політик. Можемо послухати їхню розмову.
Да, надо ответить на вопрос, кому это выгодно. Я надеюсь, что оно Я надеюсь, что теперь становится понятным, кому была выгодна вот эта вот акция, вот эти массовые беспорядки.
Абсолютно правильно. И заметьте скорость, с которой Запад подхватил, стал давать комментарии. События начаться не успели, как уже пошли с Запада осуждения. Уже еще не разобрались, как стали обвинять Россию в антисемитизме. То есть они знали, что, когда и где будет, и были к этому готовы.
Да, правильно. Теперь, Володь, как говорится, с языка снял. Теперь я хотел сказать еще один тезис про скорость. Давайте теперь скажем.
Тут все зрозуміло. Людина істерика слідує загальноприйнятій методичці, яку спускають на вудочці прямісінько із Кремля. І на Соловйов Лайф, і на Росія-1 тези однаковісінькі. Як думаєте, коли російські брехуни припинять у всіх своїх бідах звинувачувати НАТО, загніваючий Запад, Україну? Напишіть свої припущення у віконечку для коментарів під цим відео. Я буду дуже чекати. Ну а ми йдемо далі. На федеральних каналах поки не планують відповідати на запитання, які ми вам ставимо, а тому продовжують брехати. Поки Соловйов спускає всіх собак на когось, аби лише не на себе, дрібні квазі-журналісти вже працюють над вибіленням репутації росіян та й загалом федерації. Там чоловіки, що люблять збиратися в коло, як на шабаш відьомський, намагаються довести, що саме їхня держава найтолерантніша у світі і взагалі багатонаціональна. Якщо не завуальовувати та казати прямо, то місцеві пропагандисти заявили, що в Росії майже немає антисемітизму. Кажуть, буцімто він є скрізь, але їхня країна нібито має його на найнижчому рівні. Так, панове, вони це говорять після останніх подій у столиці Дагестану Махачкалі. Та ще й до того ж, пам'ятаєте, як Сатановський Захарову в дечому звинувачував? Це до цієї ж, власне, теми. Тим не менше, як би не було, нехай би й говорили, скільки влізе. Та на цьому росіяни ж стоп не зробили. Далі лише гірше. Зірки телебачення почали розповідати про позицію жертви Ізраїлю, що зараз перетворюється на агресора. Кажуть, мовляв, до того всього цю жорстокість ще й підтримують. І увага, друзі, жителі країни за тим боком паркану не могли не порівняти цю ситуацію з Україною. З їхніх слів, начебто, схожість просто таки не відрізнити. Ну, я вважаю, що такі викиди були очевидними, і вони були б не собою, якби змовчали та не використали такої нагоди. Давайте я для вас це все зацитую.
Антисемитизм – явление мерзкое, но оно международное и в нашей стране, кстати, этого меньше всего. То, что произошло в Дагестане, это вспышка отдельно взятой территории, и то там участвовали не то чтобы вся республика. Но это не средний градус по больницам в нашей стране, слава богу. Если посмотрим на те же Соединенные Штаты Америки или Великобританию, то там культивируется чуть ли не у высших учебных заведениях. И там, и там этого больше в разы всего. Из образа жертвы мы увидели, как создавался образ агрессора, которому уже не сочувствуют, но которому порицают. Что это напоминает? Вот все эти ответы в ООН. А так Украина чуть что не по их, они готовы встать против всего мира, потому что они правы. Кажуть, начебто все з вище переліченого відбувається тому, що саме США стоять за спинами України та Ізраїлю. Ноу-хау у думках пропаганди. До речі, щоб розсмішити вас до кінця, розповім і про те, що ці унікуми почали звинувачувати в такому перебігу подій ООН. Неочікувано? А пропагандисти люблять дивувати. Там обурюються, бо Організація Об'єднаних Націй ніяк не вирішує якоїсь примарної агресії України. А вона, тобто організація, як виявилося, просто таки зобов'язана щось вдіяти. Хтось скаже росіянам, що у всьому світі агресори – це взагалі-то вони. Думаю, вже пора, бо їм, очевидно, бракує інформації. Відійдемо від теми антисемітизму та того, що відбувається на теренах Росії, і перейдемо до чогось буденного. Наприклад, до медійних прислужників Кремля, котрі знову погрожують всьому світу. Так-так, вони знову за своє. Як тільки тем для обговорень стає обмаль, а постійно звинувачення у всьому України набридає, ці от професіонали в кавичках, що видають себе за журналістів, починають відкривати свої зливні бачки з погрозами. Аби не повторюватися, щоразу вигадують новий спосіб того, як будуть показувати, які вони сильні. На словах, звісно. Новий ефір, нова нісенітниця. Сьогодні адепти матрьошки і балалайки повалили розмовляти, а точніше кричати про західну допомогу Україні. Ця розмова була явно не позитивна, як ви могли зрозуміти, але головний крикун на сьогодні – Рудольфович. Він наче сказився. Всі його псевдоексперти були просто в шоці. Справа йшла так. Говорили про військову допомогу Німеччини для України. І начебто Новина не нова, та чомусь вкрай розлютила мастодонта російської пропаганди. Посинів, потім почервонів, ледь голос не зірвав та кричав через леопарди, себто танки, і пообіцяв, що всю Німеччину та її владу через це знищить. За словами Соловйова, саме ця країна веде війну, передаючи зброю, тому то й потрапила у немилість росіянина. Далі дослівно. Ее войну ведет немецкая власть, которая будет уничтожена. Ведет ее подонок Шольц. И поэтому немецкая сволочь будет уничтожена в Берлине. Сожжем всех, и Берлин будет гореть. Сгори Берлин в огне, а этот огонь разожгут либо мусульмане, а если они не смогут, придет советский воин, освободит. Навіть тут цей неурівноважений встиг примостити фразу про так зване освобождення. У цьому і вся суть росіян. Вони лише прикриваються значенням цього слова, а насправді воно означає лише одне – терор, захоплення та зло. Про поведінку цього сегмента пропаганди й говорити не варто, адже навіть у даному випуску це не єдина його істерика. До нових ще дійдемо. А поки, задля, так би мовити, розвантаження, поговоримо про Кадирова та, як виявилося, його завзяту фанатку та підтримку. Кого б ви думали? Маргариту Сімоньян. Глава Чечні вразив всіх рішенням. Дон-Дон заявив, що вбивати учасників так званих безпорядків в Чечні – це нормально, точніше, навіть необхідно. Так, панове, це не жарт. Далі буде цитата. Четвертий вистріл в лоб. Це от фраза, котра повністю описує нову постанову Ахматовича. Чоловік заявив наступне, цитую: «Сделайте 3 предупредительных выстрела в воздух, и после этого, если человек не выполняет требования закона, четвертый выстрел сделайте в лоб. Больше не выйдут. Это мой приказ». Здавалося, що такі радикальні методи – це вже занадто, але ж ні. Навіть вони знайшли підтримку у певних колах. В нашому випадку, в, так би мовити, овалах пропагандистів, а саме Маргарити Сімоньян. Жінка повністю підтримала керівника кадирівців, і ба більше, їй сподобалася така жорстокість. Очень многие на Кавказе ждали слов Кадырова. И он все правильно и жорстко сказал. Радикально. Але росіянам подобається тримати всіх в страху.
До слова про радикальні оголошення. Днями у РФ знову взялися розкручувати, як заїжджену пластинку, старі композиції. Дорогі глядачі, і це знову пісні про біологічну зброю. Цього разу бойових комарів та птахів немає, і навіть біошоколадки вже не актуальні. Аби додати трохи правдоподібності, росіяни вигадали щось більш приземлене. Звинувачують нас у нібито підготовці спалаху пташиного грипу. Спікер, що виголосив таке припущення, Ігор Кірілов, начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації. За словами цього от персонажа, сценарій вже пропрацювали СБУ та Нацполіція кілька місяців тому. І навіть відома локація, де все це буде відбуватися. Львів. Каже, мовляв, планується спалах страшної недуги задля того, щоб звинуватити потім Росію. Слухаймо.
На базе Национального медицинского университета имени Галицкого в городе Львов в период с августа по сентябрь 2023 года был проведен тренинг по реагированию на биологические угрозы. По данным Министерства обороны Российской Федерации, в тренинге приняли участие представители органов государственной власти Украины, включая СБУ и Национальную полицию, а также сотрудники западных некоммерческих организаций. Напомню, что в последнее время наиболее изучаемым микроорганизмом в лабораториях с высоким уровнем изоляции является вирус патогенного гриппа птиц.
Ну і, звісно ж, не забули приплести те, що начебто це план злісного загніваючого Запада задля дискредитації Федерації та введення проти неї санкцій на міжнародній арені. Отак от. Все, виявляється, крутиться навколо Росії, а ми не знали. Друзі, в кінці нашого випуску обговоримо, як я вже обіцяла, Соловйова та його нові ефіри. Зациклимо, так би мовити, цю тему. І першим ділом візьмемо до уваги його власну платформу «Соловйов Лайф». Одразу, як тільки з'явився після вихідних, почав плідно працювати. Так, навіть дійшов до нового рівня злоби до предателей Родины. Рудольфович думав, як би це зробити так, щоб їх було менше, і вигадав щось геніальне. Напевно, для того, щоб люди цінували те, ким є, Владімір пропонує не давати громадянство Федерації на все життя. Натомість вважає за доцільно забирати його, якщо людина зробила негативну заяву про свою країну. Але обов'язково треба перед цим стягнути з неї штраф за подібне.
Правильным. Если человеку выдали российский паспорт, что это навсегда. Выступил он, член его семьи, они же получали паспорт, как все члены семьи, сказал что-то про Россию. Вон из страны! Денежный штраф и вон из страны!
И плевать мне на ваши «ой, извините, то сё». А то читаешь, там какой-то мигрант обещал зарезать после уроков девочку. Всю семью нахрен с елки! Если кто-то из представителей диаспоры попробует вступиться из руководителей, вместе с ними вон из страны. Не смогли воспитать, не смогли остановить, стало публичным. Вон!
Вже на іншому майданчику для своїх привселюдних виступів «Росія-1» Соловйов обговорював інші питання. Чоловік знову і на крик зривався, і гостя лякав, і так нічого цим і не досяг. Все стандартом. У нас сьогодні просто ж таки день крику від брехуна. Що ж розлютило його вже на цьому ефірі? Панове, особливої причини зриватися на підвищені тони не було. Але той, схоже, просто мав такий настрій. Отже, про що ж там велася мова? Соловйов та його гість обговорювали війну між армією Ізраїлю та Хамасом. Пропагандист засудив Ізраїль за те, що вони, мовляв, стріляють по цивільних, в тому числі й дітях. Запевнив, що це колективна відповідальність. Але увага, далі пропагандист почав розповідати, що нібито російські військові та Росія загалом, на відміну від Ізраїлю, ніколи не ставили під удар мирних та цивільних людей. За його словами, російська армія мало не ангели-охоронці, що ніколи б не змогли ціною невинних життів досягти своїх цілей. Бреше і не червоніє. Крім цього, пригадав навіть те, що радянська армія під час Другої світової рятувала цивільних німців. Я цитую. «И ничто не может оправдать смерть такого количества женщин и детей. Ну, наверное, поэтому мы настолько отличаемся, и поэтому в России это никогда не поймут. Поэтому в России никогда не примут коллективную ответственность. Есть коллективная ответственность, когда погибают невинные дети, для нас это коллективная ответственность. То же самое, когда украинцы пытаются прикрыться мирными. Мы все равно идем мимо. Товарищ генерал, когда в Сирии, когда в других местах и когда кое-где еще мы все равно не наносим удар по мирным, мы жертвуем нашими солдатами, но мы спасаем мирных, какими бы они ни были. Ну так, вони сварячись між собою і доводили один одному, хто має рацію, хто ні. Тільки от Соловйов настільки агресивно реагує на те, коли з ним в чомусь не погоджується, що страшно взагалі в розмову починати. Не завадило б якісь заспокійливі вправи робити, аби нервова система була урівноваженішою.
Шановні, на сьогодні завершуємо наш випуск. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовувати їх, аби ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Прошу вас підтримати наш канал, наш проект «Сейчас» та поширити цей випуск. А також обов'язково підписуйтеся і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. І, звісно ж, ставте свої вподобайки цьому ролику. Нам дуже важливо бачити ваш фідбек. Дякую, що додивилися аж до кінця, і бажаю вам до зустрічі.